Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Соціальні істоти, які живуть зграями і піддаються дресируванню. Це все про щурів. Їх, до речі, на планеті удвічі більше за людей. Фізіологія щурів дуже схожа на людську. Наприклад, якщо щура збільшити до росту людини і розпрямити скелет, то виявиться, що суглоби гризунів та людей влаштовані однаково, а кістки мають таку ж кількість частин. А ще, як і люди, вони можуть сміятися. Коли гризуни граються або їх лоскочуть, вони часто видають звуки, що схожі на сміх. Є навіть дослідження вчених, що гризуни теж реагують на лоскіт. У відповідь на нього гризуни видають ультразвукові сміхоподібні звуки. Ще у щурів добре розвинена пам'ять. Вони можуть з легкістю орієнтуватися у просторі чи в місцях, в яких бували раніше. Цей світ щури бачать у сірих кольорах, а червоний та всі його відтінки для них видається суцільною темрявою. Щурі дуже активні та пластичні. За потреби вони можуть стрибати на два метри заввишки, а ще вони чудово плавають. Є навіть офіційно встановлений рекорд – двадцять дев'ять кілометрів, які щур проплив без перепочинку. Щурі можуть вижити без краплі води довше, ніж верблюди, а рівень інтелекту у них вищий, ніж у кішки. Попри те, що пацюків завжди пов'язують із інфекціями та заразами, ці тварини дуже охайні. Єдина частина тіла, яку вони рідко чистять самостійно – лускатий хвіст. Самі щури не переносять заразу. Це роблять блохи та інші дрібні паразити, що живуть в шерсті.